Вітаю вас усіх з цим величним днем. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Незалежність далась нам не просто так, не безкоштовно. Це був відкладений платіж з 91-го року.
В різних обставинах протягом півтора року ви виконували це завдання. Я маю честь сказати, що в мене найкращі бригади, найкращі військовослужбовці.
Пам'ятайте, що війна – це справа не тільки військових, війна – це справа всього народу. І якщо ми не будемо долучатись, то ця війна буде тривати дуже довго.
Москаль поламає собі зуби, щоб у нього здійснилися всі його задуми, ворожі, нахабні, тому що з мечем прийшов, від меча і загине.
Фільм про звичайних людей, українців, про бійців, про героїв, про родин. Тобто ті, власне, хто створює сьогодні міць українського війська.
Пора виходити.
Скажи, що хотів би, що може принести, чи щось тобі купити.
Нічого не треба, в мене все ми маємо.
Так багато втрачено, дорого заплачено, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно.